Правоохоронні органи вилучили телефон в людини, а потім інтимні фото цієї людини, які вона робила для того, щоб підтримати стосунки зі своєю дружиною, яка виїхала за кордон. На жаль, це достатньо типова історія, коли дружина виїжджає за кордон, а чоловік в Україні для нашої країни в наших умовах. Так от, ці фотки потрапили у вільний доступ. З моєї точки зору, історія абсолютно ганебна, але ми ж тут не про мою точку зору, а про те, що думають середній респондент щодо того, щодо самої цієї ситуації. І ми задали запитання трішечки ширше, тому що прізвище людини, інтимні фото якої з його вилученого телефона поширили, не має значення. Е- Самі можете пошукати, якщо цікаво. Так от, як часто слідчі органи порушують таємницю слідства? Постійне явище сорок відсотків, і це трапляється ще тридцять чотири відсотки. Довіра до правоохоронних органів. Чи чули ви про те, що в інтернеті були поруш-, поширені інтимні фото громадського діяча, які були на телефоні? Про ситуацію цю в цілому не чули, і більшість респондентів дізнались про це з нашого опитування. Але дізнавшись про це, коли ми запитали, кому наносять шкоду такі дії, очевидно, що понад п'ятдесят відсотків сказали, що власнику телефону повністю або більше, і ще близько двадцять сім відсотків, що це наносять таку шкоду більше правоохоронцям. Тобто про те, що людина, чиї фотки виклали, постраждала, з цим погоджуються всі. І далі, а хто, на ваш погляд, винен в цьому? З'ясувалось, що для більшості тридцять один цілих сім десятих відсотка винен просто той працівник, який відповідає е, за збереження. Е, і ще двадцять три слідчі. А про те, що це виновен керівник чи підрозділу, чи керівник відомства, сказали в сумі лише двадцять два відсотки. Тобто, ще раз, ми у тому, що виклали фотки, звинувачуємо не керівництво, яке це допустило, можливо, і дало пряму команду, а просто працівника, який просто виконав чиюсь вказівку. З моєї точки зору, це дуже погано. І дуже добре, що на цю тему розвився дуже величезний скандал, тому що, повторюсь, неважливе прізвище того, чию переписку, чи інтимні фото, чи будь-що ще з вилученого телефону правоохоронці викладають в мережу. Тому що найважливіше – це от ці люди, для яких працюють правоохоронці. А ви підписуйтесь на канал.